Продукту в належних обсягах, безповоротне витіснення російського культурного продукту з України. Тарасе, якими мають бути ключові складові цієї культурної наступальної політики? І чи справді ця політика культурна наступальна?
Я хочу почати з того, про що говорив Тарас, що ж не існує жодного прикладу в світі успішної держави, яка би не розвивала свою культуру, не заповнювала своїм культурним продуктом хоча б власний культурний простір. Не існує таких прикладів. Якщо культура в державі занедбана, така держава не може відбутися як успішно. І навпаки, лише ті держави, які приділяли належну увагу своїй культурі, вони змогли вибудувати суспільства, міцні суспільні інституції, міцну громадянську культуру, довіру. А це все є підвалинами насправді і економічного, і соціального розвитку, і безпеки держави. Якщо ж ми говоримо про війну, а особливо про війну за ідентичність, як у нас сьогодні відбувається, то це взагалі питання виживання. Потрібно з усією ясністю і кожному з нас, і перш за все нашим політичним елітам усвідомити, що нинішня війна – це війна за ідентичність. Мета нашого ворога – щоб нас не існувало як народу, щоб ми стали частиною російського народу. Для цього треба знищити нашу мову, нашу ідентичність, нашу культуру. І тому для Росії в цій війні російська мова, російська культура, російська пісня, там, фільми, ігри, що завгодно, мультики – це така ж зброя, як ракети, танки і снаряди. Це все нерозривний процес, і наш ворог чітко це усвідомлює. Якщо сюди, в Україну, запускається ворожий мисловірус про те, що культура може почекати, ну, оскільки у нас же війна, так, то, очевидно, культура хай почекає, поки ми переможемо. Друзі, ми ніколи не переможемо, якщо ми не зрозуміємо, що це війна за ідентичність, і потрібно вести війну не лише безпосередньо зброєю, а вести війну в світі через дипломатію, через культурну дипломатію і вести війну всередині країни. Тому що росіяни сьогодні що роблять? Вони, я вже не кажу про окуповану територію, де вони просто вбивають все українське, і не лише через репресії, вони просто завалюють книжками своїми, завалюють пропагандою, відкривають музеї з пропагандистськими експозиціями, як в Мелітополі, наприклад, так, величезний музей, куди вони водять дітей і так далі.
Тут уже дуже багато говорилося про те, як росіяни працюють на світовій арені. Ми можемо говорити, як Росія використовує культуру, хай і в своєрідному їхньому розумінні культури, пропагандистському, але як вона використовує для цементування свого російського суспільства. Але відбувається і інший процес. Росія безпосередньо і через свій бізнес, через різні засоби впливу, вона працює безпосередньо через інтернет, працює з громадянами України. І ми можемо бачити, як наші діти, як наші підлітки, як різні категорії людей вже слухають русський репчик, як вони дивляться російські мультики, як вони граються в російські ігри. І це все частина війни проти нас. От зрозуміння цього, це навіть важливіше, ніж фінансування, тому що коли це буде усвідомлено з усією ясністю, очевидно, що фінансування не є проблемою. Ми розуміємо дуже чітко, що сьогодні пріоритет фінансовий – це Збройні сили. Безумовно, сьогодні із 4-трильйонного бюджету нашої країни половина, 50% – це бюджет оборони. І, по суті, всі податки, які збираються сьогодні в Україні, вони йдуть на оборону, абсолютно всі. Те, що фінансує всі інші сфери, це гроші наших партнерів, це гроші з тих активів заморожених, про які говорив Тарас, це гроші Європейського Союзу, Сполучених Штатів і так далі. І от при цьому всьому у нас на культуру дається 0,25% нашого бюджету. 1/400, розумієте? Коли ми говоримо про наступальну культурну політику, то наріжним каменем її повинно стати прозорі механізми. Тобто, дивіться, кожен з нас, звичайно, як свідома людина, може читати українські книжки, може дивитися українське кіно, може споживати український продукт, слухати українську музику. Але насправді, якщо ми покладаємося тільки на волю свідомих громадян, а наш ворог проводить системну політику, вкладаючи мільярди, ми розуміємо, що значною мірою культуру споживачів будуть, особливо в умовах діджиталізації, глобалізації, коли всі сидять в гаджетах, починаючи з дитинства, так? Значною мірою культуру споживацьку поведінку буде формувати Росія. Не можна покладатись тільки на свідомість. Так, є приклад культурних індустрій і культурних явищ. Якщо ми візьмемо гурт «Антитіла», він робить колосальну послугу, творячи свою музику і несучи її нашим слухачам, і несучи по світу. Чи якщо ми візьмемо Саніна як режисера, так? Чи зараз у всіх на слуху гра «Сталкер», так? Яка не має взагалі російськомовної версії, і таким чином вона популярна і в Україні, популярна в світі, несучи українську мову або англійську мову має, несучи українську музику, українські наративи і навіть несучи їх на росіян, тому що навіть в Росії є певна зацікавленість. Але Такі явища також не можуть існувати самі по собі. Не кожен бізнес має кошти, щоб створити таку гру. Держава повинна створити сталі механізми. Тобто не йдеться про ручну роздачу грошей. Оці всі практики корупційного розподілу коштів в культурі, вони повинні піти в минуле. Але тут говорив Іван Малкович, наприклад, про закон про субсидії для книгарень. Це чудовий приклад закону, який вже ухвалений, але який не працює, тому що його заблокувало Міністерство фінансів. Питання не в грошах, це взагалі копійки. Питання в тому, що деякі інституції державні не розуміють взагалі важливості нових підходів. Тому що коли, наприклад, книгарня продає українські книжки і отримує 1/5 частину від суми продажу на відкриття нових книгарень, на оренду, то росте мережа книгарень, ростуть продажі. Люди стають більше читати українську книгу, піднімається видавнича галузь, платиться більше податків. Ось такі речі, ось такі кроки, вони є прикладом того, їх треба робити в усіх галузях. Тому що це не витрати, це вкладення. Це вкладення. І через ці вкладення відбувається наш культурний наступ. По суті, наша мета – зробити так, щоби, скажімо, от якщо ми бачимо, що сьогодні якісь люди слухають українську музику, слухають, пробачте, російську музику, слухають, граються в російські ігри, читають російські книжки, замінити це українським продуктом, щоб цей продукт створювався і щоб цей продукт, головне, доходив до цих споживачів. І я переконаний, що для цього є всі ресурси. Якщо ми говоримо про роялті, про які говорив Тарас, це ж не просто тому, що люди хочуть гроші заробити. Ці роялті вкладаються в виробництво і вони розвивають індустрії. Створюється нова прекрасна музика, і яку слухають більше людей, і вона йде також і на захід, йде в світ, і на захід, і на південь, на всі країни. І для цього не треба державних грошей, але для цього треба державне регулювання, щоб роялті сплачувалося. Або і ще такий приклад. Ми всі знаємо, ми всі користуємося Ютубом, користуємося Spotify, там різними платформами. Алгоритми цих платформ налаштовані так, що вони просто підсовують, попри волю слухача, підсовують російський продукт. Тобто ви послухали пісню, навіть українську, і вам підсовує російську. Це, здавалося би, дрібниця. Але йдеться про мільярди, і йдеться про те, що якщо би наша держава на рівні президента, на найвищому рівні, провела серйозні переговори з Гуглом, з іншими такими гравцями світовими, і якщо б ми домовились про зміну алгоритмів для території України, а ми знаємо приклади, що деякі держави світу домовляються про зміну алгоритмів для своєї території, Відповідно, ми мали величезний ефект, якщо б нам не підсовували нашим споживачам на території України російську музику, тому що, по-перше, більше слухали би українську музику і західну, і знову ж таки йшла би монетизація. Українські музиканти, українські творці українського кіно заробляли би на цьому набагато більше грошей і розвивали би свої індустрії. І такі приклади можна продовжувати, конкретні кроки, вони відомі. Але нам важливо, щоб ми, як громадські активісти, як активні люди, щоб ми розуміли ці механізми, розуміли, що не можна покладатися лише на свідомість громадян, яка дуже важлива. Не можна покладатися лише на бізнес. Звичайно, саме бізнес, культурні індустрії можуть створити ці речі, цей прорив, цей наступ культурний. Але для цього держава повинна створити механізми, десь податкові пільги, десь прямі дотації, десь просто правильне регулювання, і гроші прийдуть на ринок навіть без бюджетних коштів. Я переконаний, що ми всі це можемо зробити з вами разом, якщо ми це усвідомимо, якщо ми усвідомимо, що КультНаступ, що підтримка вироблення і донесення до мільйонів наших споживачів, а також за кордон нашого кіно, наших мультфільмів, наших ігор, нашої музики, нашої книги, що це питання, по-перше, нашого виживання в війні взагалі, по-друге, нашої підтримки у світі, а виживання теж залежить від підтримки, тому що лише ті країни підтримують у світі, які розуміють, культуру яких знають. І у нас для цього, я переконаний, є всі можливості.
Дякую, Тарасе. Але є одне але. Я хотіла сьогодні згадати про послання президента щорічне в парламенті. І цього року великий блок присвячений культурному